В липні дві тисячі двадцять третього року на окружній дорозі міста Рівного у нас в Д Т П страшному забрали Андрія Вавренчука, світлу, світлу людину, музиканта, звукорежисера театра Рівненського. Я тоді був на місці Д Т П одним із перших, і ви могли бачити відео на каналі. восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на окружній міста Бердичів на двісті сорок, двісті вісімдесятому кілометрі бревета B R M тисяча на Буковину у нас забрали, на жаль, Дока. Горе-водій на шаленому автобусі двохповерховому неоплані не порахувався з велосипедистами, виїхав на зустрічку та забрав нашого друга. Скільки ще повинно нас загинути, що має відбутися і що має змінитися, щоб нарешті ці водії-вбивці почали нас помічати на дорогах, щоб вони почали рахуватися з нами як з повноцінними учасниками руху. Після дзвінка Вадіка з місця події я довго не міг повірити, що це трапилося. Чесно, мені здавалося, що це сон, і я просто зараз прокинуся, і все окей, ніхто не загинув, а тисяча лише попереду. Я мав їхати також цей бревет, але це перший і єдиний бревет, який я наразі пропустив. Щось всередині мене зупиняло, і я знаходив відмовки, щоб його не поїхати. Валерій Андрійович Тишковець, АК Док, як він любив це казати.
Валерій Тишковець Ака Док. Почесний суперрандонер.
Чимало людей, напевно, знали його з моїх відео. Дуже багато людей знали, мабуть, навіть ще більше його особисто.
Привіт, це не гонка, хтось сказав. Док взявся за дропи.
Але, але в межах бревету можна трошки поганяти.
Ногу розігріть, як мене каже товариш.
О, ногу розігнів. Діму Стецюку привіт! Пиво ми попили, Діма.
Багато хто з вас захоплювався ним. шістдесят один рік, прекрасна, чудова фізична форма, гарна підготовка, людина, яка все життя займалася спортом. Багато років їздив на велосипеді, об'їздив всі Карпати, в тому числі кілька бреветів на тисячу кілометрів там проїхав. Людина, яка проїхала багато різно, різних марафонів в Європі, горами проїхала. Я знаю, він мені розповідав про один із етапів Тур де Франс, якась гонка там проходить, він її теж проїхав. Його почуття гумору, досвід, енергетика, крилаті фрази його завжди захоплювали вас, захоплювали нас. Ми...
Каже Богдан, не бревет, а жревет.
Страждати.
Ми пам'ятатимемо його саме таким. Це легендарна людина в рандонерській спільноті України, це легендарна людина у вело спільноті України, яка залишила свій вклад та, на жаль, уже лишилася в історії. Завжди ділився своїм досвідом, надихав і, коли треба, і прочухана міг дати. Док ще на такий був сердитий, так розказував, що він...
Я не сердитий, подивіться, бляха. Аутсайдер, бляха, ще щось там купляє. Що ти купляєш, бляха? До фініша треба їхати.
Він був одним із найдосвідченіших рандонерів України. А ще він був людиною з великої букви. Він був сином, батьком, дідом. Ще був лікарем. Власне, тому ми всі його завжди називали доком. На прийомі доктора, який видає медалі. Ви бачили таке коли-небудь?
Рандонер повинен страждати.
Дякую, док.
Тримай.
Наші медальки за флеш. Ось такі заслужені. Дякую, док. В суботу ми поховали Валерія Андрійовича. На жаль, його забрав смертельний автобус. В четвер, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, з Дубна та Рівного стартувала компанія рандонерів перший рівненський бревет на тисячу кілометрів. Серед них був наш капітан Док. Маршрут називався «На Буковину» і пролягав через такі міста, як Житомир, Вінниця, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Калуш, Тернопіль. Головний ідейник та навігатор був саме Валерій Андрійович. Стартували прекрасно, гарні погодні умови, попутний вітерець та легкий відрізок першого дня, плоскач на триста п'ятдесят кілометрів. Близько тринадцятої години вони в'їхали в Житомир, де зупинилися на обід. На той момент у них було вже двісті сорок кілометрів в ногах. До готелю у Вінниці лишалося трохи більше сотні. Графік випереджали, ще мали дуже багато часу на відпочинок перед складним маршрутом на другий день. Док в наш телеграм-чат опублікував своє останнє фото зі столової в Житомирі. Дорога Житомир-Бердичів наразі ремонтується. Біля Бердичева поїхали об'їзною дорогою. Група їхала струною один за одним, якомога правіше по вузькому клаптику асфальту. Док їхав шостий. Перед селом Великі Незгірці із повороту їм на зустрічку вилітає величезний пустий пасажирський двоповерховий автобус «Неоплан», водій-ідіот якого намагався взяти на обгін кілька автомобілів. Група, побачивши це, негайно почала з'їжджати з дороги на ґрунт обабіч асфальту. Всі опинилися на трав'яній поляні поряд з дорогою, окрім Дока. В результаті дій неадекватного водія Валерій Андрійович опинився біля коліс автобуса. Трагедія сталася о п'ятнадцятій тридцять один. Друзі не змогли нічого зробити, що викликали швидку і поліцію. Спостерігали дихання і виявили слабкий пульс. Зовнішньої кровотечі не виявили. Слідкували за станом дока. Постраждалого не рухали, не чіпали речі на місце Д Т П. Парамедики, які проїжджали повз, також не змогли допомогти і підтвердили, що треба чекати швидку.
Швидка, яка забрала Валерія Андрійовича через півгодини, вже в лікарні констатувала смерть. Попередня причина смерті, яку озвучили ще на місці, закрита черепно-мозгова травма з внутрішнім крововиливом. Удар був настільки сильним, що шолом розлетівся на шматки. На жаль, нашого дока забрали.
Поки їдемо в групі на колесі, здали зміну з доком. Така невеличка предісторія, хто такий док. Взагалі, док він не тільки лікар, а винуватець усіх всіх бреветів, що проходять рівно.
А я.
Він, да. Це той, чиї цитати «Рандонер повинен страждати, і хто довго стоїть, той пізно приїжджає».
Док, скільки вам років? Е, Доля про це замовчу.
Замовчує. Ну, коротше, пацан свій, ну, на жаль, не такий вже молодий, але бачите, ти що знає.
Оля каже, що я старий.
Оля молодша просто. <laughs> Яка це тисяча на рятун була?
Я порахувати, мені здається, п'ята, але я можу помилятися.
Суто тисяча.
П'ята тисяча.
Враховуйте те, що ви ще, ви ще їхали Париж, Брест, Париж, тисячу двісті.
Так, ну і ще тут тисячу двісті їздив коли там, як починав це діло.
Так.
Все-таки тисяча це тяжко. Я знаю одну людину, можливо, ще якась була, а мабуть, що була ще якась. Е, з Дрогобича Микола Веселовський, який шістдесят шість років проїхав тисячу кілометрів.
Так що, молодіж, задумайтесь над тим, чи достатньо у вас оправдань для того, щоб не пробувати хоч проїхати двісті. Наступного року новий сезон, так що готуйтесь, починаємо з двохсотки.
Ніколи не думав, що щороку ми будемо втрачати таких досвідчених рандонерів через горе водіїв, через помилки одного і другого у нас немає наших друзів. Наразі триває слідство, скільки продовжуватися воно буде, поки невідомо. Надіюсь, водій відповість за свій вчинок, та, на жаль, дока нам уже не повернути. В коментарях під відео буде банка активна на підтримку сім'ї Дока. Дуже прошу вас, хто може, приєднайтеся по десять, двадцять, по п'ятдесят гривень, хто скільки може, підтримку сім'ї в пам'ять про Дока. Про хід слідства та про його результати я повідомлю в своєму телеграм-каналі, також на ютуб-каналі в спільноті, ну і під цим відео я в закріпленому коментарі.
Типу, і вони не їздили у вас, то все.
Ще не грузився в таку поїздку. Це завантажуємося на найважчу поїздку, напевно, в житті на велосипедах.
Щас як що ще знайде м'яко гарно то тебе.
Прощавай, друже Док, останнє ми з тобою катнемо.
Все наше життя складається з зустрічів і з прощань. Сьогодні саме такий день ми зібралися зустрітися, але, на жаль, і попрощатися з нашим другом Доком, людини, для якої не було дистанції, не було б того, щоб він не проїхав, щоб він не взяв. Якщо десь є на землі рандонери, то рандонер, справжнім рандонером був наш друг Док. Такого рандонера світ не видів, люди не бачили і не чули. Це людина, яка віддала все своє життя цій справі, скільки ми його знаємо. Він це все любив. І як би не тяжко було зараз згадувати нам нашого друга, він помер на своєму любимому посту. Він помер там, де він любив. Погодьтеся, друзі, не сама паршива смерть. Хоча і нічого доброго в тому немає. Да, хай би вона була ще через років сто, як я завжди кажу, і два дня, щоб він міг залагодити всі свої справи. Всі ми з вами в тій чи іншій мірі, більшість в нашій дружбі, знайомству вдячні Докові. Бо ми так і пересікалися, він був дуже хорошим мотиватором. Багато людей поставив на цю дорогу, і багато людей проїхали з ним не одну тисячу кілометрів і мали можливість розширити свій круг знайомства, кругозору, де в реальному житті ми не мали би можливості один з одним познайомитись, це є правда. Дока знає Одеса, Дока знає Київ, Дока знає вся Україна, і східна, і західна, і центральна, вся наша Україна.
І Польща знає.
І Польща так, і далі.
Тому побільше в нашому колі треба таких друзів. Навчимося від нього самого кращого, заповнюємо самим кращим, яким є. І давайте, друзі, пом'янемо нашого друга.
Моя, краса моя, земля моя, сонячна Волинь моя, краса моя, земля моя,
Скільки їдемо? Що там на гарміні?
двадцять вісім.
сонячна.
Лайтово, лайтово. Я скажу, лайтова покатенька, лайтова.
Про сто- е, рекорд на стометрівку розкажи.
Шкільна.
Док, Док вчився в медучилище тут колись. То сорок, сорок років назад він вчився в медучилище.
Десь, він мені казав, десять і сім чи десять і вісім він біг
Да, то його, його
Він?
стометровку.
рекорд досі не побитий. стометровки. Досі висить в медучилищі.
Да, він з одинадцятого, чи десять і сім, чи десять і вісім.
Медучилище у нас. Я не знаю, за скільки він пробіг, брехати не буду, але він реально.
А то бачили, там компанія сиділа, то там був однокласник, да, там.
Ну, він тоді теж вони
Вони ж встали.
А, а його товариш розказував, що вони учились в
піднімалися, вони, да, коли ми, коли Вася говорив, то що.
То він каже, він в'їбав всіх по школі.
медінституті разом в Тернополі. То док, док за інститут грав в волейбол, баскетбол, ще й боксом займався.
Строїв, позитивники, заставляв віджиматися і всі.
І боксом займався не за інститут, а ввечері
Так, прямо як в школу ходили.
Да.
на дискотеку.
Ну, по, по цій фотографії він таким виглядає, да. Так, зустріли ми а, на цій же тисячі Олега, Денис, все-таки хлопці вирішили
сімсот вже є, скоро, скоро ночівля і додому.
да, доїхати цю нашу тисячу. Таку, не хочеться казати прокляту, але трагічну, як мінімум.
Попрощалися з доком, заїхали.
Заїхали до дока хлопці.
Його тисячу.
Ми самі думали, їхати, не їхати, ну ще. Але думаю, пам'ять дока поїдемо.
Обережно. Так що їдемо трошки ще виведемо з міста з Олею Ноля. І ми Рівне, хлопці. Хлопцям, скільки вам ще? сорок п'ять, да, виходить? До сорок п'ять.
Да, до, до ночівлі.
Да.
Да, до Браніва.